Привіт, любі дорогі діви! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. І так, давайте дивитися, які енергії будуть панувати в червні, що скажуть карти Таро. І у мене для вас оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальні відповіді. Тож переходіть на мою сторінку Instagram за посиланням. Посилання залишаю під цим відео. Тисніть на посилання і чекаю вас на моїй інстаграм-сторінці. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Так, дивимося. Перша карта. Сьогодні у мене 4 колоди Таро. З кожної колоди витягнемо по 2 карти. Перша колода, перша енергія – це енергія дев'ятка, не тут вісімка мечів, це якісь обмеження. Можливо, ви попадете в таку ситуацію, де вам не дуже сподобається, і, можливо, це якісь обмеження, які ви самі собі придумаєте, не захочете приймати якісь рішення, будете шукати, чому ні, не будете шукати, чому так, а будете шукати, що ж таке зробити, щоб не приймати це рішення, не йти в це. Тут таки ваша внутрішня буде боротьба. Так, дивимося ще. Сонце. От шкода, що ви ставите собі якісь обмеження, а тут великий успіх вас чекає. Це буде краще, ніж ви думаєте. Сонце. Чудова енергія, енергія радості, енергія сонця, прибутків, масштабування, розширення. А у вас є підтримка, у вас є все ж. Ви самі себе замурували, тут закули, закриті очі, зав'язані руки, але ноги у вас тут вільні. Ви можете робити, ви можете йти, ви можете все робити. І на вас чекає успіх, вище досягнення, сонце. Це і збільшення родини, народження дитини, масштабування, радість. Дозволяйте собі. Дозволяйте собі, і ви побачите, наскільки все, коли вам тут може здаватися, Боже, я нікому не потрібен, тут ніхто нікому. Виходьте із цих, розв'язуйте свої руки, розв'язуйте свої очі і дивіться, вас люблять, вас підтримують. Ви потрібні, сяйте, як сонце. Посміхайтеся, і Всесвіт посміхається. Коли ви посміхаєтеся життю, життя посміхається вам.
А все, що ви любите. Даруйте свою любов, посміхайтеся, світіть як сонце, зігрівайте своїм теплом, не спалюйте. Так. А наступна колода шістка пентаклів – це про вашу щедрість. Щедрість завжди повертається примноженою сторицею. І також щедрість не тільки матеріальна, не тільки коли ви даєте, а щось матеріальне чи гроші, а коли ви даєте своє добре слово. Ми знаємо, що слово має велику силу, слово можна і убити, слово можна і оживити. Тож діліться не тільки матеріальними благами, а і добрим словом. Так, наступна. І все повернеться, це карта щедрості. Ваша карма росте, ваша щедрість росте, щедрість душі, і ваша щедрість буде вам повертатися примноженою сторицею, як і потрібними людьми, і потрібною інформацією. Все буде, ви будете, це як нагорода за ваше добре серце. Тобто ви отримаєте, ви людина щедра, і ви отримаєте отаку щедрість від інших людей, від Всесвіту, якийсь такий сюрприз несподіваний буде. Можливо, комплімент якийсь вчасно сказаний, який підніме вам настрій. Так, диявол. Диявол – це про спокусу, це коли чогось забагато. <laughs> І це також може бути таке земні такі блага. Диявол – це про перевірки на роботі, про контроль. Можливо, ви відчуєте якийсь тиск, надмірний контроль, що на вас тиснуть, вас дуже сильно контролюють, ви можете відчути такі емоції. І також це ще про відпочинок. Відпочинок, похід в якісь нічні клуби, так що уважно з цією енергією, щоб це багато алкоголю, може бути забагато алкоголю. <laughs> Все, що забагато. Диявол – це те, що забагато може бути і може нашкодити вам. Тож, будьте уважні. Так. Дивимося далі. Наступна колода зірка. Карта зірка – це здійснення мрії. І це також, можливо, ви підете на концерт до зірки. Реально, підете на концерт до зірки. І це ще про віру в себе. Це як дотягнутися до зірки, дотягнутися до себе, вірити в себе, вірити у свою мрію, вірити, що ви цього досягнете. І також це здійснення мрії. Чудова карта. А тут повна чаша.
Уже в астралі вже повна чаша вашої щедрості. І ви отримаєте цю щедрість примноженою. Тут вже повна чаша, буде здійснюватися ваша мрія. Всесвіт приготував вам подарунок. Ви наповнили чашу щедрості. Так. Кохання, закохані, двійка, двійка чаш. Це зустріч, це кохання, це побачення. І також, якщо ви в парі, це перехід на новий, кращий рівень. Це як другий медовий місяць. Влаштуйте собі, може не місяць, а хоча б тиждень або кілька днів. Не забувайте. І також, якщо в бізнесі, це дуже чудова колаборація, це підписання договорів, контрактів. Якщо ви чекали, ви дочекалися, все буде легко, все пройде легко. Це купівля, продаж, дуже хороша енергія. Ця карта, вона практично не має мінусових значень, тому вітаю вас, дорогенькі діви. Щастя у вас на порозі. Так. Радість, щастя, зустрічі, побачення і здійснення мрії. Дивимося далі. <clears throat> Карта Маг. Ви все зможете, подивіться, вам все вдасться. Людина тут легко справляється з усім, що собі задумала. Усі плани, усі ваші бажання, ваші цілі, ви з усім справитеся. І це початок. Можливо, ви хочете щось починати, маєте якийсь план, маєте якісь бажання, у вас вже все є. Тут робіть перший крок, вам все буде вдаватися. Я маг, я можу все. Магія починається з вас, з того, що ви розумієте, що вас достатньо. Тільки тепер уже тільки діяти, діяти крок за кроком, досягати своєї цілі, і Всесвіт буде вас в червні підтримувати, буде мега-енергія, яка буде вам допомагати. Так, наступна карта, дивимося. Рицарь, рицарь жезлів. Все буде дуже швидко відбуватися. Прийдуть потрібні люди, потрібна інформація. А це як попасти в правильне місце вчасно. Все буде вчасно, все буде чітко, ясно, і це також про підтримку. І це також про подорожі, про дорогу, можливо, ви зберетеся в дорогу, чи до вас гості приїдуть, чи ви кудись поїдете, або відрядження на роботі, ну, рух. Однозначно це рух і швидкість. Дуже швидко будуть відбуватися події для вас в червні. Все закрутиться, все завертиться. Давайте ще витягнемо одну карту. Хочеться тут підказочку. Королева. Королева жезлів – це людина по гороскопу, це є леви, стрільці і овни по гороскопу. Така людина буде присутня у вашому житті, буде вас мотивувати, надихати, <laughs> якісь ідеї подавати. Однозначно, ця людина вам буде, ви будете мати таку взаємодію з цією людиною. І це буде вам допомагати просувати вас ще більше вперед, ще більше віри в себе. Це люди-оптимісти, люди, які завжди мають план, а завжди горять якимись ідеями. Так, дивимося далі. Остання колода. Вежа. Вежа – це є про якісь події, про зміни в подіях, про зміни в житті, про зміну, яка тут є блискавка, блискавично ви будете приймати якісь рішення. Це як коли щось іде не по плану, не так, як ви планували, можливо, хтось не зможе, от ви домовилися з людиною, людина не прийшла на зустріч, не змогла, не прийшла, перенесла, можливо, там запізнився літак, невчасно прилетів. Щось піде так не по плану, що не залежить від вас. Або ви дуже різко поміняєте свою думку про когось. Тут як блискавка б'є і корона злітає. Про якусь людину ви можете змінити думку дуже різко. І це є переміни також. Переміни до кращого, щось ви переосмислите. Давайте ще одну карту витягнемо, тому що це така кармічна і потужна карта, потужна енергія змін. Так, дивимося. Нічна принцеса, знову ж таки, така карта інтуїції, карта розуміння себе. Можливо, ви тут не про когось зміните думку, або навіть якщо про когось, це вам дасть внутрішнє розуміння, чого ви хочете, куди ви насправді рухаєтеся, як все відбувається, тому що нічна жриця, нічна принцеса – це про ваш внутрішній стан. Відкриється аспект вашої душі якийсь новий. Можливо, ви, наприклад, завжди хотіли там чогось одного, а зараз ви зрозумієте, що ви, як відкриються очі, та ні, це взагалі не моє. Можливо, прийде якась така інформація блискавична, ви зрозумієте, що насправді ви хотіли чогось іншого. На щось вам відкриються очі, якась таємниця. Це може навіть бути якась і сімейна таємниця, на щось у вас відкриються очі. І в сім'ї, що от ви думали так, а виявилося зовсім по-іншому. Так, давайте останню карту витягнемо. І це у нас п'ятірка. П'ятірка мечів. Це така карта переходу, карта змін, переходу Ви щось будете переосмислювати і переходити на новий рівень. А ну, дайте нам підказочку до цієї карти. Тут будуть зміни. Зміни до кращого, якась підтримка рицарів у ваше життя йде, рицар Пентаклів, людина стабільна, людина дисциплінована. І тут будуть зміни до кращого. Якесь іде пробудження, ідуть якісь зміни, якесь пробудження, коли ви, можливо, ви скажете, все, так більше не хочу. Як знімаєте окуляри, можливо, ви в відносинах, щось дуже довго терпіли, далі ви вже не хочете цього, заявляєте, або ви розумієте, як діяти, що робити. Тут також карта сміливості, карта стабільності і сміливості. Прийде до вас підтримка, прийде до вас правильне розуміння ситуації. Чудова і така енергія буде у вас в червні. І дуже така якась буде розпутуватися кармічна ситуація у вашому житті. А я від себе вам бажаю, нехай щастить вам завжди і в усьому, дорогенькі.